Вони готували стратегічний продукт для усього Радянського Союзу, а сьогодні прийшли просити на хліб. Працівники Тростянецького спиртового заводу вже майже рік без зарплати.
А нам треба за щось жити, за щось треба сім'ю кормити. На роботу ходимо, ми охороняємо об'єкт. Державний, державний, а держава за нас не думає зовсім.
Підприємство припинило роботу ще 2 роки тому. Людей розпустили, лишилася лише сама охорона. Та й ту, впевнені мітингувальники, хочуть спекатися.
Посилають директорів якихось невідомих, які нас шантажують, щоб тільки забрати, каже, вас відси один пішов. Каже, я свою роботу зробив, я вже вбрав бухгалтерію, тепер ще хай прийде другий, убере вас відси, охорону відси. От тоді, каже, будемо наводити порядок.
Довго скандувати під вікнами Укрспирту людям не довелося. Їх запросили на переговори. Керівництву галузі працівники одразу показують, до чого їх довело безгрошів'я.
Ось, бачите, в чому я ходжу. Ви в таке ходити не будете.
В Укрспирті пропонують людям звільнитися зі старого підприємства і перейти до штату нового, також державного, що утворилося в процесі реформування. А от щодо боргів по зарплаті, тут питання без відповіді.
На сегодняшний день задолженность по зарплате есть на 20 заводах. Чем эти люди лучше другого завода? Мы распределяем деньги, исходя из того, что, где, как более необходимо.
Провести ще одні перемовини працівники і чиновники домовилися на наступному тижні. Лишати завод люди не хочуть, бояться, що без охорони його просто поріжуть на метал.